Доброго ранку, шановні друзі! Як завжди, зранку знаходимося в гаражі. І сьогодні піде мова про ось таку буржуєчку. Нею ми обігріваємося і ще деякі функції вона виконує, зараз розкажу. Усім, хто, можливо, не бачив моє попереднє відео, хочу донести до вас, що буржуєчка є свого роду напівпіролізна. Прекрасно виконує вона свої задачі. Буквально півгодинки від того, як я розпалив, уже потрошку знімаю теплі речі. Ось і починаю працювати продуктивніше, тому що метал не холодний, в руки брати приємно. Так само себе добре почувають он балончики наші, вуглекислота мікс нагрілися. Теж в цьому є свої плюси. О, і потихеньку працюємо. А поки ми працюємо, ось зараз вам покажу, що паралельно робимо. Так, принцип буржуйки. Вона зварена з двох труб розрізаних діаметром 320 мм. Ось тут з переднього краю зроблена дверка з піддувайлом, колісників немає. Вихід диму 120. Принцип її роботи. Ось показав стрілочками крейдою. Накреслив, щоб всім було зрозуміло. Полум'я горить, вдаряється в задню стінку, іде ось сюди, завертається в верхню камеру догорання. Тут варена перегородка в верхній частині, ось бачимо, до кінця. А ось варена поперечна. Поперечна перегородка, коли полум'я йде, воно тут приторможується і догоряють піролізні гази в цій камері. В попередньому відео я пояснював, хто бачив, хто не бачив. Ось я їх намалював символічно крейдою. Там стаються такі якби міні-вибухи кожного разу. От вони досить безпечні, нічого страшного там немає, просто такі спалахи піролізного газу. І отримуємо додаткове тепло. От, показував я те відео, коли буржуйка не працювала. Зараз вона у нас працює. Ось дивимося, як у нас виконане піддувайло, рычажок. Ось така заслоночка. І нею ми робимо більше-менше або взагалі закриваємо, коли нам достатньо тепла, коли вона прогріється.
Ось так вона горить. Дивимося, полум'я йде доверху через ту прорізь. От. Всі бачимо, ззаду вертається вперед до дверки і піднімається вверх. Отак воно піднімається вверх, в камеру догорання. Тут догоряють пиролізні гази. І вже через цю задню камеру потрапляє безпосередньо в сам димохід. Щоб не втрачати корисної дії, димохід виконано з ось таких двох спарених балонів. Площа збільшена, і значить, метал віддає більше тепла. В попередніх відео я показував, що зроблена отака ляда в буржуєчці. Відкриваємо. А що там є? Ось дивіться, друзі, а там коптяться реберця. Щоб не було зайвої смоли, писали мені відео, що там смоли, та все. Ось не менше ми його їмо купляного і не шкідливіше, я думаю, тому що коптиться все на натуральних дровах і все воно натуральне, щоб смоли не було, дружина його замотує в тканину. Ось так проходить процес копчення реберець. І дим виходить наружу. Там знаружі стоїть димохід, попадає в атмосферу. Ось так, друзі, хто ще собі не зробив, не знає, як обпалити гараж, рекомендую таку простеньку, але водночас практичну буржуєчку, тому що ви не тільки нагрієтесь, а й зготуєте собі якоїсь смачненької закусочки. Коптили ми тут і сало, і м'ясо, і курку, і кролика. І дуже любимо копчені реберця. Наразі вони готуються, приготуються. Ми їх звідти заберемо, вони вихолонуть і вже ввечері продовжимо знімати відео, змонтуємо і виложимо. Будемо дегустувати, як воно смакує, покажемо вам на вигляд. Усім гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, далі буде багато цікавого. Ось, дорогі друзі, докопчуються наші реберця.
Дуже гарний запах іде від них. Гарячі. Ми їх витягуємо. Закриваємо нашу коптілочку. Ось такий вони мають вигляд. Несемо їх, щоб схолодали, і ввечері будемо робити дегустацію.
Павло Іванович, а що це ви мене канцерогенами кормити принесли це? Що це за така отрута?
Я думаю, що ти в купляній ковбасі не менше всякої гадості з'їдаєш. Це Назар Вікторович, вирішив я прийти до тебе на дегустацію, щоб ти попробував, да, і розказав.
Це ти в себе канцерогенні буржуйці коптив?
Це в себе в буржуйці, там в мене є попереднє відео, змонтуємо і виложимо. Зверніть увагу, м'яско на костомашці у нас вийшло в приправці. Ось всередині дуже гарно видно, що воно готове, не сире, не червоне.
Бачу. Бачу, ось до така, бачите, прослойка канцерогенів, ось до така велика.
Бери, що ти.
Що, пробуємо, да?
Пробуємо, ну а для чого ж воно робилося?
А ну давай. Ух ти.
Ось такий вигляд має у розрізі.
Не, гарно. Вкусно. Я тобі скажу, що воно готове і не відчувається якоїсь, знаєш, там надмірного пересмаку диму чи ще щось.
Та не відчувається нічого.
Ніби шашлик.
Я показував глядачам, воно спеціально було замотано. Шашлички, до речі, там теж дуже класні виходять. Навіть грам не підсушені, такі сочненькі, хорошенькі.
Угу.
Десь приготуємо, обов'язково викладемо і поділимося.
Я вам скажу.
Погано, що не можемо дати скуштувати, але насправді то дуже і дуже смачно. І навіть мої хлопці-олігархи, мої сини, то, що костомашки, вони, можливо, якоїсь з борщу не хочуть їсти, а ось такі фокуси вони їдять залюбки.
Та чого погано? Добре, що не ми самі з'їмо. Смачно. Воно, я вам скажу, таке, знаєте, чимось похоже, як на варене, але з димком, типу, прижареньке.
Але копчено.
Да, не, дуже смачно. Які баню канцерогени, не знаю. Я вже.
Так що нам приємного апетиту, вам всім гарного вечора. Зверніть увагу, яку гарну закусочку можна приготувати в гаражі в ту пору, коли ти грієшся.
Отак. Все.
Користуйтеся, будь ласка, підписуйтесь на канал. До зустрічі!